Так, сьогодні в нас багато новин. Нарешті запрацював уряд. Сьогодні Мерц нам презентував своїх міністрів. Зараз пройдемося по ним е, з точки зору українських біженців, тобто з нашої колокольні з вами подумаємо, що можуть ці міністри нові принести нам, українським біженцям у Німеччині та Європі. Е, Також сьогодні була ще одна велика новина. Підписана коаліційна угода. Вона там з правками. Ось це все я для вас вже швидесенько прочитав. Ну, не повністю, але проглянув, і все, що нас цікавить в цій коаліційній угоді, я для вас сьогодні вибрав. Ось так. Сьогодні в нас, значить, зараз я пишусь вісімнадцять сорок п'ять. Надіюся, о восьмій годині я опублікую. Тому, будь ласка, лайк мені поставте за про... пророблену, пороблену роботу і за оперативність, будь ласка. Ось так. А я буду починати. Тож, ключові фігури нового уряду Мерца, які важливі для нас і з вами, для українців. І першим номером у нас іде Катерина Райхе. Вибачте, не Катерина, а Катаріна. Ось це міністр економіки та енергетики від партії Ха Де Ес. Хто ж вона така? Колишня депутатка Бундестагу від Ха Де Ес. Нині вона сі і о, це директор по-старому, енергетичної компанії Western Energy, дочірня компанії Е Он. І чим саме цікавить вона нас, українців? Очікується, що вона зосередиться на енергетичній політиці, ну це звісно, і очевидно так. І е, це може, звісно, вплинути на вартість життя та енергетичні субсидії, зокрема для нас, для біженців. Наступний міністр – це Йоган Вадефуль. Це міністр закордонних справ, він теж йде від партії Ха Де Ес. Хто він такий? Це досвідчений політик, відомий своєю підтримкою України. Тому це наш пацан, наш слон. І чому це важливо для нас? Тому що його призначення прямо свідчить про продовження політики Німеччини стосовно підтримки України на міжнародній арені. А це дуже важливо для всіх нас. Далі йде в нас Олександр, далі йде Олександр Добридт, міністр внутрішніх справ. Він також від Ха Де Ес, і тут конкретно кожної нашої сраки вже стосується. Це колишній міністр транспорту, відомий жорсткою позицією щодо міграції. Ой-ой-ой. І тож чому він важливий для нас? Тому що він може ініціювати зміни в міграційній політиці, що вплине на статус українських біженців. Торстен Фрай, керівник канцелярії, він також іде від партії Ха Де Ес. Близький соратник Мерца, відповідальний за координацію роботи уряду. Ось так. Від нього залежатиме реалізація політики уряду, включаючи питання інтеграції біженців. Далі в нас іде Карстен Вільбергер, це міністр цифровізації та модернізації. Це типу нашого Михайла Федорова, тобто є Федорова.
Ось так. Тож маємо надію, що банкінг в Німеччині нарешті добре запрацює і, можливо, вони ще й дію якусь зроблять. Це буде взагалі фантастика. А насправді він є C E O, як ми оприділились вже з вами, що це директор по-нашому, компанії Ceconomy і відповідальний за цифрову трансформацію він. І чому він для нас можливий? Тому що він може вплинути на цифрові сервіси, які використовують біженці, зокрема в сфері інтеграції та працевлаштування. Оце мені цікаво, вони написали е, цифрові сервіси, котрі використовують біженці. Е, а напишіть в коментарях, які ми з вами німецькі цифрові сервіси використовуємо, такі от супер необхідні для нас. По-моєму, ми тільки листи шлемо. Якщо я не правий, будь ласка, напишіть в коментарях. Ось такі основні призначення. Вибачте, глибокого сьогодні аналізу по ним в мене немає, тому що їх призначили ось-ось. Буквально там шість годин назад я з роботи прилетів, швиденько кожного продивився і зробив висновок, що нам цікаво, що не цікаво. Ось так. І подаю вам інформацію. А далі ми до головної нашої сьогоднішньої новини, це коаліційної угоди, котра була сьогодні підписана. І вона була підписана о четвертій годині, тобто ось-ось. Ось, на партійному з'їзді ха де ес у Берліні дев'яносто шість і шість десятих відсотка делегатів підтримали коаліційний договір із соціал-демократами. Це означає, що новий уряд формується, але зі старими обличчями і обмеженими змінами. Тож, ключові тези угоди. Сьогодні все дуже швидко. Жорсткіша міграційна політика. Ой-ой-ой. Керована імміграція і обмеження нелегальної міграції. Тобто, це не до нас, це до нелегалів. Більша підтримка армії і безпека. Продовження соціальних програм, але з оптимізацією витрат. Отут буде цікаво, далі у випуску зараз я вам про це розповім. І акцент також вони поділяють на трудову міграцію. Пріоритет тепер тим, хто працює. І тут зараз всі ті коментатори зроблять фейспалм такий, а я вам що писав, що ті, хто працюють, ті залишаються, хто не працює, їдуть. Звісно, загальна політика все виглядає так, але не все так, тому що не грошами одними думають і не з одних грошей складаються європейські принципи, тому не все так прямолінійно. Тому давайте розбиратися. Тому що тут Ненсі Фейзер залишиться відповідальною за внутрішні справи і міграцію. Відомо, що вона прихильна до реформування тимчасового захисту, подивіться, позавчора ми про це розмовляли. Фрідріх Мерц обіцяє скорочення соціальної допомоги для тих, хто не інтегрується. Тобто працювати і вивчати мову буде ще важливіше, а то було до цього неважливо. І ось тут нарешті є новий акцент, тому що до цього вони все повторювали, в принципі, що ми знали, але тут легалізація працевлаштування українців через трудові візи після завершення двадцять четвертого параграфу.
Ми про це вже тисячу разів з вами розмовляли, але у Бундестазі про це заговорили вперше. Буде спрощення процедур для переходу з тимчасового захисту на трудовий статус. І я такий одразу, ану, ану, що, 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 що? Це я так одразу починаю думати, коли натрапляю на наше із вами цікавляще питання. І одразу ж починаю шукати і потрапляю ось на такий список сайтів, або, можна сказати, не сайтів, а джерел навіть. Це сайт Це Де У, тобто сайт Ха Де Ес, тобто найджерельніше джерело. Джерельніше можна тільки, вибачте, у Мерца в баночку набрати. Тому швидше мені лайк за всі розслідування по новинах. І ось що там пишуть. У новому коаліційному договорі між Ха Де Ес, Ха Ес Ес та соціал-демократами, підписаному сьогодні, двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, передбачено суттєві зміни в політиці щодо українських біженців. Зокрема, планується припинити виплату Бюргергельд. І всі такі та-да-да-да, Бюргергельд будуть припиняти. Ні, не будуть. Це все для новоприбулих біженців, не буде Бюргергельда. А для тих, хто отримував його, все так буде, як і раніше. Тому видихайте, корвалол виливайте. Українці, котрі прибувають і реєструються після першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, вони отримуватимуть допомогу відповідно до закону про допомогу шукачам притулку, тобто Asylbewerbungsleistungsgesetz. Хух. Ось тут ми робили про це, вже ми теж розмовляли, і ось випуск, де все про це. Тому, якщо ви тільки приїжджаєте, дивіться ось цей випуск. Це рішення у нас спрямовано на стимулювання працевлаштування, за задумом їхнім, звісно, серед українських біженців та зменшення соціальних витрат. А для тих, хто, ще раз повторю, для тих, у кого там серцевий напад, хто перебувають у Німеччині та отримують Бюргергельд, виплати залишаються без змін. І це так написано в джерелі. Тож, якщо коротко, що це означає для українських біженців? Соціальні виплати залишаються, але тиск на пошук роботи зростає. Тим, хто планує залишитись надовго, треба вже зараз готуватися до переходу на трудові візи, наприклад, через параграф дев'ятнадцять С або вісімнадцять Б. Ось випуски про ці візи, будь ласка, подивіться, якщо ще не бачили. Це виглядає так, що будуть якісь е, цікаві е, ангеботи, е, запропонування для українських біженців, котрі вже інтегрувалися і працюють. Тобто, от ми сьогодні з вами і уважно і розглянули, що підписали в новій коаліційній угоді. Так, загальні напрямки є, підтримка працевлаштування українців через трудові візи, інтеграції, реформи є, але чого ми з вами так і не почули. І що дуже важливо саме для нас, українців у Німеччині. Ми не почули конкретних планів, як продовжать чи змінять двадцять четвертий параграф після двадцять шостого року. От, ми не почули жодних гарантій для людей пенсійного та предпенсійного віку, що буде з тими, хто не встигне вийти на роботу і не отримає робочу візу. Також ми не почули, я не знайшов ніякої інформації щодо деталей про спрощення отримання постійного проживання для тих, хто вже інтегрує. Ось так. Немає ясності щодо збереження доступу до соціалки для найвразливіших, це для літніх, хворих та одиноких. Ось так. І головне, ми не почули чіткої візії, що українці в Німеччині – це не просто тимчасові гості, а вже частина цієї країни. Тому зараз головне, як завжди, не втрачати пильність, поки політики там пишуть красиві заголовки і підписують рамкові угоди, ми повинні з вами думати самі про себе, як завжди, працювати над своєю легалізацією, вивчати можливості, вивчати, звісно, мову, працювати по можливості і будувати взагалі своє майбутнє і своє життя. Бо без конкретики в документах сьогоднішніх тільки ми самі можемо захистити своє майбутнє. Ось так, з вами був Ященко Антон, ви були на каналі Без води. Тож, побачимося з вами незабаром.